Привіт! Якщо ти дивишся це відео, це означає, що тобі дуже важливо зрозуміти, чому ти до цих пір не ходиш в тренажерний зал, чи не змінюєш тіло своєї мрії, чи в тебе ти пробуєш, але в тебе чомусь не виходить. Я хочу показати тобі, і щоб ти усвідомила, що може бути підсвідомою причиною того, що ти до цих пір не маєш результату. Отож, я терапевт по роботі з підсвідомістю, займаюся підсвідомими блоками, установками, ментальними такими перешкодами, які можуть тобі заважати мати свої бажані результати. Справа в тому, що дев'яносто відсотків наших виборів і дій – це не керована така частина нашої реакції, а саме підсвідомість. Вона керує нашими діями. А десять відсотків це керуємо ми. Тому те, що ти маєш, це через те, що, на жаль, а, а, я трохи хвилююся і думаю, як би це тобі так розказати, щоб ти це зрозуміла і щоб це було дуже коротко. Якщо що, давай на прискорення. Так як дев'яносто відсотків нашого... Так, починаємо спочатку. Справа в тому, що дев'яносто відсотків наших виборів і дій стоїть за підсвідомими виборами. Тобто, що таке підсвідомість? Це те, що керує з тобою, тобою, але ти цього не знаєш. А справа в тому, що дев'яносто відсотків наших виборів і дій керуються підсвідомим, тобто тією частиною мозку, тією частиною тебе, яка, як знаєш, як оце айсберг. У нас є вершина, яку ми бачимо, те, що ми усвідомлюємо, а є те, що ми не розуміємо, це як вниз айсберга. Оце і є підсвідомість. В неї включаються і родові програми, і тобто як твої батьки вели себе, і як ти вирішила себе вести. І що там ще, колективні програми, як більшість соціуму. І оце все воно впливає на те, що ти інколи несвідомо сама собі заважаєш. І зараз швиденько я розповім про, скажімо, такі от підсвідомі установки, які можуть тебе зупиняти, йти, до прикладу, в тренажерний зал або чимось займатися. Отож, перша така от установка – це спорт дорівнює біль. Що це означає? Що ти десь в дитинстві тебе заставляли займатися спортом у школі. Ти не хотіла і через не хочу, через оцю біль ти туди йшла. І оцей біль може зупиняти тебе йти, куди ти бажаєш. Що тобі важливо усвідомити? Тобто, дивись, я буду говорити, яка підсвідома може бути програма або зупинка, блок, і даватиму ключі, що, що робити для того, щоб ти це змінила. Отож, прийняти, що біль – це є нормальна реакція на, на зміни, на те, щоб через біль ми трансформуємося. Біль може бути різна. Тут дуже головне зрозуміти, що да, я не хочу, щоб мене боліло, але я хочу це зробити, тому що коли я качаю прес, така невеличка біль, да, я отримую результат. Тобто чуть-чуть отакі вияснити або дозволити собі отримувати біль, а, таку, яку ти можеш винести, бо ти усвідомлюєш, що це а, із-за цього качається, до прикладу, прес. Да? Поприсідала і оцих десять, там три таких через не хочу, через дає результат. Тобто домовлятися зі своїм оцим а, рептильним мозком, що да, нам буде трошки боляче, але ж ми ще хочемо результату, тому, ну, тому буде біль, скажімо так, в міру. Ще дуже важливо а, вистоювати свої кордони, тобто з тренером, з тренером обов'язково домовлятися, що я можу, я можу витримати, але я все-таки є такий певний період або час, або можливість, що я не можу, це вже для мене отак. І щоб, скажімо так, не відкинути це тренування, домовлятися, що оце я потягну, оце я не потягну. Тобто ти маєш відчувати, що да, буде дискомфортно, але буде такий дискомфорт, який я можу витримати, бо заради чого? Заради того, щоб був результат. Це перша установка, яка може тобі мішати. Друга установка – це е, будь-які зміни – це втрати. Зміна тебе в іншу сторону – це втрата твоєї старої ідентичності. І мозок може а, боятися, бо ти, він не знає, як на тебе можуть реагувати люди. Люди тебе звикли по, по, в одному вигляді, да? А ти тут будеш інша, худіша, якась, і страх накидає тобі таку, от туди не можна, того що ем, щось буде, буде не так, розумієш? Ем, Тому що це є нормальне підсвідоме така мозкове питання, що будь-які зміни – це небезпека, і він буде тебе від цього відштовхувати. Е, якщо я змінюсь, то щось зникне, а, а якщо я зникне, то це дорівнює смерть. Тому мозок такий зразу на-на-на, нам туди не можна. Тому яка, який може бути ключ? А, сказати йому, що я змінюсь, але я не помру, я не втрачу себе, я залишусь такою, як я була, тому все буде нормально. Розрізняти, розділяти а, зміни і втрати, чи смерть. Треба мозку це проговорювати. Далі, а, наприклад, немає внутрішнього сенсу або мотивації. Часом ти можеш не хотіти, бо ну, справжня така, скажімо, твоя мотивація – це всі роблять, і я роблю, он гарно дівчинка качає, і я хочу такий рілс. Тобто підсвідомість, яка хоче глибини, вона не розуміє, для чого повторяти те, що вона не хоче. І тим самим ти і не хочеш йти у зміни. Тому тут дуже суперкласно змінити мотивацію або сенс, для чого ти йдеш. Наприклад, я йду в тренажерний зал або йду змінювати своє тіло, щоб відчути себе живою, щоб подякувати своєму тілу за те, що я от таким чином його міняю. Це дуже важливо для Для того, щоб цей блок підсвідомий, і або те, що ти не можеш ніяк попасти, воно, типу, таким чином забирається. Далі, невидимий сором може бути, підсвідомий сором, що ось а, як я буду себе так вести, я буду дуже шумна, я буду на себе при... звертати увагу, мене будуть всі бачити. А в дитинстві може бути таке, що тобі казали, ти була рухлива, і тобі казали, не крутися, не спіши, будь, ну, будь тихіша, не виділяйся. І цей такий сором бути поміченою, він може тебе зупиняти і не давати тобі йти. Тому ти собі, який, який даєш собі ключ. А, моє тіло, а, мій храм, я хочу, роблю, я, мені безпечно виражати себе, того що, а, а чому би ні? <laughs> Та й все. Далі. Ну і родові програми, що може бути, це в роду могли бути жінки, яким не можна було бути красивими і сексуальними, не можна було легкими бути, бо тому що це, можливо, родовою програмою означало, що ти якась легковажна чи якась, скажімо так, нехорошої поведінки жінка. Тому е, підсвідомість несе в собі таку пам'ять е, з попередніх, скажімо так, твоїх родових тем, що бути помітною, опять же, небезпечно. Це ж це як продовження е, до сорому. Так, це п'яте і шосте страх ос. А, що робити? Дозволити сказати собі, що я можу бути в тілі, в красі, в русі, і це для мого роду безпечно. Всі танцюють, згадай себе, коли ти танцювала, не знаю, згадай, наприклад, весілля. Ви танцювали там всі, і твої бабушки, і дідусі, і всі проявлялися. Забери від себе цю заборону. Далі, страх осуду. А, він дуже часто заважає стартанути туди, куди ти хочеш. Тобто, а що люди інші скажуть, так? А, і оце, що тебе побачить, тебе може зупиняти. Тому скажи собі таке, що хорошо, всіх, скажи своєму мозку пояснення, дивися, усіх бачать, і все нормально. Я можу бути видимою, бо всі мають очі, всі мають вуха, один одного ми бачимо, чому всім можна, а мені ні. Он, Люда ж ходить в тренажерний зал, а чи я не можу ходити? На неї ж всі дивляться ж нічого, з нею нічого не сталося, да? І е, є така ілюзія, що ти як вийдеш, на тебе буде дивитися весь світ. Але насправді це така от ілюзія, вона побудована на тому, що я хочу, щоб мене бачили, що я хочу, щоб мене всі чули. І мозок таку придумує фантазію, якщо ти вийдеш, тебе на тебе всі дивитися будуть, і е, ти маєш бути, я не знаю, якою, щоб всім понравитись. Ну, справа в тому, що кожен е, наскільки егоцентричний і думає про себе, що на тебе можуть звернути увагу, і вона, я не знаю, ну, на, на п'ятнадцять секунд, на дві секунди. Ну, хіба що ти будеш рожицю показувати, таке робити, І тоді на тебе будуть дивитися дуже довго. І то подивляться чотири секунди і відвернуться. Ну ладно, може, комусь розкажуть, що от я бачила дівчинку, яка по, показувала мені язика і поговорить про тебе три хвилини. І все. Це ілюзія, що на тебе будуть дуже довго дивитися, тому видихай. А, нікому ти не треба, в лапках, в хорошому сенсі цього слова. Кожен думає за себе і як він виглядає, тому все буде добре. А також я тобі розкажу зараз за вторинні вигоди, чому потрібно, чому ти теж не хочеш йти в спортзал через те, що тобі вигідно мати тіло великого розміру. Вторинна вигода ваги, вона буває різна, вона основана і на захисті, і на те, щоб бути помітною, і на багато-багато чого іншого. Якщо тобі цікаво, я теж про це розповім в наступному відео.